Зазначені вибори відбуваються згідно закону України про вищу освіту, а також методичних рекомендацій з проведення виборів ректора, котрі є основним нормативно-правовим актом, а також відповідно до внутрішніх документів, які затверджені рішеннями вченої ради Херсонського державного університету.
Сьогодні вибори ректора. Ректор – це інституція, це величезний, потужний інструмент автономії університету, тому що з одного боку колектив обирає ректора, потрібно набрати 50% плюс один голос від списочного составу, а сьогодні у нас виборців 369, наскільки я пам'ятаю. А з іншого боку є Міністерство освіти як власник Херсонського державного університету, який повинен заключити контракт, в якому є KPI, тобто ті точки, які ми повинні досягнути.